Добрий день всім! Забрала своє замовлення від магазину Агромаркет, ось в такій коробочці. Доставка вчасна, упаковка якісна. Покажу вам, що знаходиться всередині. Ущільнювач, тут насіння, показую. Ось так гарно прийшло замовлення. Як завжди, була накладна у посилці, гарантія якості. Ось вам показую накладна. Так, і гарантія якості та повернення. Почнемо, я замовила тут, дозамовила декілька насіння. Томат велетень, томат волове серце червоне, томат бичаче серце малинове, огірочок отаман і ось такий огірок. Насіння Syngenta всі знають, тому рекомендації не потребує. Завжди різне голландське насіння замовляю в магазині Агромаркет. п'ятсот насінин буду сіяти у відкритий ґрунт, самоопильний огірочок Псалімо. І посадила була минулого року лохини, у мене чотири кущі, теж брала в агромаркеті, а зараз треба її трошки піддобрити і підкислити. Тому я взяла сульфат амонію сорок грам на кущик потрібно буде. І взяла для підкислення ось така сірка колоїдна. Також сорок грам на кущик. Тут у пачці вісімдесят грам, це на два кущика і це на два кущика. І є в мене персики, тому від курчавості хочу побризкати хорусом. три грами на вісім-десять літрів. Ось таке цього разу замовлення у мене від магазину Агромаркет. Дякую магазину за якісний товар. Кому потрібно, замовляйте. Всім рекомендую.